Шановні мої глядачі, я вітаю вас! Мирного, спокійного дня вам! Мене звати Інна. Сьогодні готую смачненький і ситий салат. Овочевий з ковбасою. Пекінська капуста, помідорчик, консервована кукурудза, а ще яйця. Яйця можна відварити або просмажити омлетом. Я їх сьогодні буду просмажувати. Пательню на плиту, даю сюди трішечки олії. Яйця вибиваю у мисочку, сіль, перець і тепер добре їх збовтую. Так, і тепер яйця виливаємо на розігріту пательню. Ну, це не зовсім омлет. Але я маю на увазі, що яйця не варені, а смажені. Одного разу я готую такий салат з вареними яйцями, інший раз яйця просмажую, і це також дуже смачно. Просмажую з обох боків. Так, і тепер готовий яєчний млинець викладаю на тарілку. І тепер все по порядку нарізаю у велику миску. Хрумка пекінська капуста, соковитий помідор. Минулого разу такий салатик готувала з огірочком. Цибулька салатна, ковбаса, варена або копчена, а можна брати відварене або запечене м'ясо. Це також буде дуже смачно. Кукурузка. У мене невеличка баночка. І тепер яєчний млинець. Він вже гарно охолонув. Згортаю його рулетиком і нарізаю у миску до продуктів. Заправляю салатик майонезом. Сіль і перець за смаком.
Смачний, легенький і дуже ситий салат з пекінської капусти.